Надсилання переказів із картки на картку через Приват двадцять чотири. Мобільна версія. Авторизуйтеся в застосунку Приват двадцять чотири. Введіть номер телефону та пароль. Натисніть кнопку «Переказати кошти». Виберіть картку, з якої бажаєте здійснити переказ. Для переказу між власними рахунками виберіть картку зі списку. Для переказу на іншу картку ПриватБанку чи на картку іншого банку введіть номер картки та суму, зазначте призначення платежу, якщо потрібно, і натисніть «Продовжити». Підтвердьте платіж. Переказ надіслано. Веб-версія. Авторизуйтеся у веб-версії Приват двадцять чотири, натиснувши кнопку «Вхід». Введіть номер телефону та пароль. Натисніть «Перекази», «Переказ на картку». Виберіть картку, з якою потрібно здійснити переказ. Для переказу між своїми рахунками виберіть картку зі списку. Для переказу на іншу картку ПриватБанку чи на картку іншого банку виберіть меню «Інша картка». Введіть номер картки та суму. За потреби зазначте призначення. Натисніть «Переказати». Натисніть «Додати в кошик». Підтвердьте переказ, натиснувши «Сплатити». Ви можете переглянути результат в архіві переказів.